Це що таке?
Це мені Міша подарував.
Одні хлопці тобі в голові. Тобі в цьому році ен ем те здавати, моя дорогенька, чи ти забула? А ти про хлопців думаєш, тобі в першу чергу треба думати про навчання.
Мам, ну я ж пробні завдання на дев'яносто п'ять балів вирішую.
Ну не на сто. Все, ніяких гулянок, тільки школа і дім. І телефон мені віддай. Це що таке? Від кого квіти?
Від Міші.
Іди сюди, давай розповідай мені все у деталях.
Ну, він мене зустрів після школи, подарував мені букет і сказав, що в мене дуже красиве волосся.
Звичайно, мої ж гени. А ти що?
І я сказала, що мені дуже приємно.
Ну?
І ще він мені сказав, що я дуже жіночна і доглянута, і запросив мене ввечері в кіно. Можна?
Звичайно, можна.